Вправа 120. Складіть список приладів зі шкалою, які є у вас вдома, та вкажіть ціну поділки відповідної шкали. Ну що ж, перше, як ми будемо оформлювати? Я буду оформлювати у вигляді таблиці. Так буде зручніше. Тут у мене є номер по порядку, є прилад сам, ну і є ціна поділки шкали цього приладу, скільки вона дорівнює. Я взяв реальні прилади з дому, які в мене є, щоб ми подивилися, ну а не ті, що в мене є в кабінеті фізики. Так, давайте подивимося. Ось у мене є рулетка. Ось вона. Показано, до речі, що нею можна виміряти відстань аж до 7,5 метрів. Так, ось я вийняв половинку трохи з цієї ж рулетки. Значить, подивіться, тут є цифри. Отже, 12, 13 і так далі сантиметрів. Але якщо придивитися, збоку видно, що у нас сантиметри розділені на 10 проміжок, 1 сантиметр, і ціна поділки в такому випадку буде 1 міліметр. Тобто такий прилад, і ще раз, і його ціна поділки – це 1 міліметр. Записуємо тоді. Номер по порядку у нас буде 1. Так, прилад називається рулетка. Так, ціна поділки пишемо 1 міліметр. Є. Друге. Ось у мене такий в реальності вдома термометр. Ну, нічого не зробиш, який є, такий я приніс. Видно, що він пошкоджений, ну, але трубка у нас не ушкоджена і шкала приклеєна до неї, тобто він дозволяє також вимірювати температуру. Яка у нас ціна поділки? Знову дивимося, між 20 і 10 розділено на 10 проміжків. Тобто у нас ціна поділки 1 градус Цельсія. Ну і зараз у нас 20, а після 20 показує 5 проміжків, тобто зараз температура тут в цьому приміщенні 25 градусів Цельсія. Ну що ж, отже, записуємо тоді наступний прилад. Так, пишемо тоді друге. Термометр. Термометр. Далі ціна поділки в ньому 1 градус Цельсія. Є. Далі ось такий у мене є мірна ємність. Якщо придивитися, тут у нас для цукру написано, тут для рису, тут у нас є для води і тут є для борошна. Ця мірна ємність використовується на кухні, наприклад, для того, щоб виміряти якусь кількість речовини. Я візьму, наприклад, для води, тут написано мілілітри, мл мілілітрів. Ну і нанесено тут шкала 100, 200, 300, 400, 500 і так далі. Найближчі дві проміжки у нас 300 і 200, тобто ціна поділки, зрозуміло, що тут 100 мілілітрів. Добре, отже, записуємо тоді наступний прилад. Це буде третій. Отже, запишемо так, що це мірна ємність.
Мірна ємність. Так? Ну і ціна поділки, якщо ми говоримо про воду, там буде 100 мілілітрів. Пишеться так, МЛ. Є. Так, наступне, четвертий. Ну, всім вам відомо, прилад. У мене ось така є лінійка. Звичайно, що тут навіть ви розумієте, що у нас нанесена шкала, є цифри 1, 2, 3. Ціна поділки у нас між 2 і 3, це 1 см розділено на 10 проміжків, це у нас 1 мм. Отже, записуємо тоді четверте. Це лінійка. Ну і записуємо ціна поділки. У нас буде цієї лінійки 1 мм. Як і в рулетки, до речі. Так, останній прилад. Останній прилад я візьму той, що ношу з собою. Отже, цей прилад називається годинник. Він також дозволяє вимірювати час. Якщо придивитися на ньому, яка ж у нього ціна поділки, то мінімальна ціна поділки в нього 1 секунда. Тобто він дозволяє вимірювати час з точністю до секунди. Ну, так що, також записуємо тоді п'яте. Пишемо годинник. Годинник. Ну і ціна поділки 1 секунда. Ну що ж, ось таке завдання. Я пропоную його оформлювати у вигляді таблиці. І якщо ви будете його заповняти, ви можете туди додати свої прилади, ну і визначити, які у них ціни поділок. На цьому вправу завершено.